Давайте поясню вам цілі фрази, які ви зустрічаєте часто, але так і не використовуєте, а дуже навіть даремно. Ціную ваш час, тому відразу починаємо. It's up to you. Ми перекладаємо її як «як хочеш». Це залежить від тебе. Тобто віддає рішення співрозмовнику. Наприклад, Where do you want to eat? It's up to you. Де ти хочеш поїсти? Як хочеш, на твій вибір. Ця фраза підкреслює, що ти даєш іншій людині право прийняти рішення. Може звучати нейтрально або навіть пасивно. Fingers crossed перекладається як «тримаю кулачки», надія на вдачу. Наприклад, I've got a job interview tomorrow. Good luck, fingers crossed. Завтра в мене співбесіда, удачі, тримаю кулачки. Це емоційна фраза, яка означає, що ти бажаєш удачі співрозмовнику. Часто супроводжується жестом, схрещені пальці. You've got to be kidding. Перекладається як «та ти жартуєш, серйозно?» Фраза виражає подив, шок або невдоволення. Дуже емоційна, але не груба. Використовується, коли ти не можеш повірити в те, що щойно почув. Наприклад, They cancelled the concert last minute. You've got to be kidding. Вони скасували концерт в останню мить. Та ти жартуєш. I'm in перекладається як «я за», я беру участь. Це коротка енергійна відповідь на запрошення чи пропозицію. Показує твою згоду і ентузіазм. Наприклад, We are going hiking this weekend. You in? Yeah, I'm in. Ми йдемо в похід у вихідні. Ти з нами? Так, я в ділі. Take your time. Перекладаємо цю фразу як «не поспішай», «не квапся». Ця фраза використовується, щоб заспокоїти людину. Ти даєш їй час і показуєш, що не тиснеш. Наприклад, I'll need a few minutes to finish this. Sure, take your time. Мені потрібно кілька хвилин, щоб це закінчити. Звісно, не поспішай. It depends перекладається як «це залежить від». Фраза використовується, коли остаточне рішення або відповідь змінюється залежно від обставин. Часто вживається в повсякденному мовленні. Наприклад, Are you going to the party? It depends on the weather. Ти йдеш на вечірку? Залежить від погоди. I'm starving перекладається як «я дуже голодний». Це перебільшене, але поширене розмовне вираження сильного голоду, замість простого I'm hungry. Наприклад, Let's grab lunch. I'm starving. Ходімо пообідаємо. Я вмираю з голоду. I'm on it перекладаємо як уже займаюся цим, вже роблю.
Це активна відповідальна відповідь, що означає, що ти одразу берешся до справи. Часто використовується в роботі, командній справі. Наприклад, Can you check the report? I'm on it. Можеш перевірити звіт? Уже працюю над цим. That's a good point. Перекладається як гарна думка, чудове зауваження. Ця фраза демонструє повагу до думки іншої людини, вживається в обговореннях, дискусіях, коли хтось сказав щось розумне. Наприклад, We should double-check the data before the meeting. That's a good point. Нам слід ще раз перевірити дані перед зустріччю. Гарна ідея. I'm not in the mood. Має переклад як я не в настрої щось робити. Часто використовується, щоб ввічливо відмовити від пропозиції або показати, що зараз ну не той час. Наприклад, Wanna watch a movie? Not now. I'm not in the mood. Хочеш подивитися фільм? Не зараз. Я не в настрої. You nailed it. Перекладається як ти впорався на всі 100%. Супер, молодець. Неформальний такий комплімент, який вживається, коли хтось чудово щось зробив. Емоційна, позитивна реакція. Наприклад, I finished my presentation. You nailed it. Я закінчив свою презентацію. Ти круто виступив. I messed up. Перекладається як я зіпсував, наплутав, накосячив. Розмовне визнання помилки. Часто використовується, коли щось пішло не так через саме твою провину. Наприклад, I sent the wrong file to the client. Oh no, so you messed up? Я надіслав клієнту не той файл. О ні, тобто ти накосячив? Don't take it personally. Має переклад як не сприймай близько до серця. Фраза допомагає заспокоїти людину, коли вона засмутилася через слова чи дії іншого. Наприклад, He criticized my idea. Don't take it personally. He's like that with everyone. Він розкритикував мою ідею. Не приймай на свій рахунок. Він усіх так критикує. Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисним, поставте лайк, напишіть в коментарях щось приємне або не дуже. І, звичайно, підпишіться, далі буде ще багато корисних уроків. До зустрічі!